Кременчуцька громада продовжує допомагати нашим бійцям захищатися від ворожих дронів. Одній з бригад Збройних сил України передали партію засобів радіоелектронної боротьби. Що важливо, ці системи вітчизняного виробництва. Вони вже пройшли перевірку у бойових умовах і показали свою високу ефективність.
Продовжуємо допомагати нашим захисникам. Сьогодні місто Кременчук, наша громада передає три комплекси радіоелектронної боротьби для того, щоб хлопці мали можливість протидіяти ворожим дронам. Ці системи розроблені українськими фахівцями, мають сучасні напрацювання, які допоможуть однозначно зупинити російські дрони.
Впевнені, що передані засоби РЕБ допоможуть захисникам протидіяти російським дронам, відбивати ворожі атаки і зберігати життя нашим хлопцям.
Дякую за передані засоби РЕБ, які відправляються чи на Харківський напрямок, чи на Донецький напрямок. Це вже буде вирішувати командування частини. Дякуємо міському голові Кременчуга, те, що допомагають, не стають осторонь і відгукуються на потреби військових.
Це попросили кременчужани, які зараз служать в цій бригаді. Вони достойно захищають нашу державу. Вони попросили про надання цієї допомоги, і місто, звичайно, це зробило.
Громада Кременчука вдячна українським військовим за цілодобовий захист та продовжуватиме і надалі виконувати їхні запити на підтримку і допомогу, аби наблизити перемогу України. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.